У зв'язку з веденням бойових дій на території Луганської області Луганський гарнізон ДСНС України був вимушений передислокуватися до міста Харкова та міста Дніпра, де і по сьогоднішній день він дислокується. Сьогодні рятувальники Луганщини допомагають харківським та дніпропетровським побратимам у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, гасіння пожеж, в тому числі спричинених воєнними діями. Через ведення бойових дій на території Луганської області та передислокацію Луганський гарнізон втратив значну частину своєї матеріально-технічної бази. Виникла гостра потреба в матеріально-технічному забезпеченні від дрібниць типу оргтехніки до пожежних автомобілів. Завдяки підтримці гуманітарної організації HELP рятувальниками Луганщини було отримано матеріально-технічне оснащення для покращення побутових умов наших рятувальників. А саме це контейнери для проживання, пральні машини, банно-пральні комплекси, кондиціонери. Також для ефективного виконання своїх задач та функцій було отримано переносні радіостанції, чоботи пожежних, інтерактивні дошки та багато іншого оснащення. Завдяки цій підтримці в період деокупації в умовах знищеної інфраструктури та комунікацій наші рятувальники зможуть автономно виконувати свої задачі, які перед ними будуть поставлені. Ми дуже вдячні гуманітарній організації HELP за надану їм допомогу. Моя особиста мрія – це, як і мрія всіх рятувальників Луганщини і, в принципі, всіх мешканців Луганщини, це скоріше повернення на рідну землю та життя в мирі.